Завжди, всі, ніхто і ніколи, ви собі ставте червону лампочку біля них. Це є ваша модель поведінки. І якщо ви знаєте, послухайте мене, якщо ви знаєте, що всі спочатку роблять щось для себе, повірте, навколо вас завжди будуть люди, які все спочатку роблять для себе. Спочатку. Потім можливо. Якщо для вас це звучить по-іншому, обов'язково це зрозумійте, обов'язково це так і відбудеться далі. Ви самі формуєте свою модель. Моделі поведінки. Це далі не треба навіть до ворожки ходити. Далі це все читається. Це все дуже просто. Навколо вас завжди будуть люди. Ви самі це хочете. Ви самі це створюєте. Для вас це має функцію, для вас це має глибокий зміст. Перше. Наступне. Я говорив на попередньому занятті, пов'язане з нематеріальними значеннями. От все, що ви сказали, є неправильним, але лише по одній причині. Не тому, що я так думаю, не тому, що енциклопедія не так пише, а тільки по одній причині. Ви самі не знаєте визначення, яке ви вживаєте. Ви самі цього не знаєте. Я вам наведу простіший приклад. Приходить студент на екзамен, починає розказувати, там вживає якісь там слова, конгломерат, кібернетика, і бачить, що він не знає, зразу його питаєш, що це означає? Він каже, я не знаю. Все, тема нуль. Він теми не розуміє. Якщо людина вживає слова, які вона не знає, вона теми не розуміє. Однозначно. Жодним чином не заперечую проти вашого процесу.
Я розумію суть цього поняття.
Супер, чудово, чудово.
Розумієте, може, ви кажете, що таке карма, це ж ви перше мені написали. Що таке карма, що таке карма.
Угу. А ви другі відповіли. А там до кінця, а я перша.
Я би могла навіть не вживати того поняття, я могла би просто сказати, що все, що ми віддаємо, все ми одержимо назад.
Так, так, так. Супер, добре, цікаво, цікаво.
Тобто я не прив'язана до слова карма. Абсолютно.
Добре.
Я згідна, що це трохи езотерично.
А я взагалі про карму не говорив. Я говорив про любов, про самореалізацію, про енергію. Насправді. Карма відношення немає, жодних проблем. Карму ми можемо не знати, ну тобто є там питання з хімії, які я не буду їх знати, тому що я на це не вчився. Але якщо ви вживаєте якесь поняття, і навіть знову ж таки не погоджуючись з цим, ви його використовуєте і не знаєте його значення, значить це ціль не ваша. Якщо ви кажете, я хочу любові, я хочу самореалізації, ви не знаєте, що таке любов чи це не є конкретний приклад, це є загалом. Тому що так живуть відсотків 90 людей як мінімум, це мінімум. Якщо ви кажете, я цього не знаю, це означає, що взагалі цілі не знаю. Дуже просто. Дуже однозначно. Так, я міг би бути такий младший, сказати, та ні, ви розберетеся і тому подібне. Але тоді прогресу не буде у вас ніякого. Ніякого, поки ви не візьмете відповідальність на себе.
Це перше. І відповідно вправа звідси виникає. Вправа складна. Вправа, на яку потрібно витратити деколи рік, деколи два, а деколи півжиття. Але яка ціль дозволить вам знайти? Дайте визначення нематеріальним поняттям, якими ви оперуєте. Дайте визначення нематеріальним поняттям. Кожне нематеріальне поняття, яке ви сказали, дайте йому визначення. Це дуже складно. Це дуже складно. Ви скажете, ви зараз будете казати, я сьогодні відчувала прохолоду легенько від вітру. І зразу і прохолода, і легенько від вітру, що є шкала, що є критерії. І зразу це складно. Але з часом, ви вживаєте речення, мені сьогодні було вдома прохолодно, і вам треба буде тільки залишити вже дім і сьогодні. Деякі речення, деякі поняття взагалі дуже просто аналізувати. Парта, дошка, книжка. Це легко проаналізувати. Правильно? Якщо ви даєте своє визначення, ви будете мати свої цілі. Поки своїх визначень немає, і цілей своїх немає. Наступне, це вже попереджуючи ваші запитання і вашу десь, можливо, незгоду. Я знаю, але я не можу пояснити. Якщо ви не можете пояснити, ви не знаєте. Все. Це правило. Це правило. Від нього дуже легко відбиватися, та ні, та є ж рівень, та я ж, а це ж, а воно не так, і я це можу, і воно так, а сьогодні так, а завтра ні. Це неправда. Це рожеві окуляри. Це стіна, якою ви себе відгороджуєте. Це дуже просто.
У мене просто мова обмежена наш молитовий запас, не знаю, як визнати, але визнати людей.
Пошукайте в енциклопедії. Пошукайте в енциклопедії, візьміть Google, візьміть Вікіпедію, там є всі слова. Ви знайдете. А якщо ви хтось ж мені скажете, ні, це дуже довго, я цього не хочу робити, я скажу, добре, користуйтеся цілями інших людей. І в той же час інші люди досягнуть, а ви ні. Тому що, а навіть якщо досягнете, ви з часом зрозумієте, це не моє. Я цього насправді не хотів, не хотіла.
60% людей, якщо не більше,
Так. Так. Так.
ну, нехай 20 років, наприклад, точно так само не дадуть нам визначення теоретичних
90. 90. 90. Але я не говорю про всіх. Мені не цікаво, що відбувається на вулиці. Я є зараз тут. І ви зараз є в школі психологічного експерименту. Якщо я щось роблю, я стараюся робити це добре. От і все.
Ну, але це просто треба розуміти, що ми якби всі якби розвиваємося, і не треба на себе давити, що я один не знаю.
А я не кажу, що говорю. Я даю можливість. Можливість одна – знайти для себе і користуватися як своїм. Можливість інша – користуватися чужим. І казати, я це розумію, ну це ж так всі розуміють.
Я така впевнена, що навіть ти можеш робити свій блог, ти можеш робити свою логіку.
Не дається стверджувати, це трошки не знаю, що блок.
Ну, це ж це страх не осудження, а страх сказати щось не то, що ну, повірити, ну, повірити світу.
Таке боїться.
То я можу сказати не так, як має бути.
Супер. Ви знаєте, я не буду сказати так, не так, дуже багато теорій можна підвести і тому подібне. Десь одні одних, ну, десь грубо, так скажімо, 5 днів. Так як мінімум. Як мінімум. Олена, для Олени вже, мабуть, четвертий, правильно, десь повний номер четвертий вже. Менше з тим, це не основне. Можна все рівно знайти, яке зачепити питання, яке не хочеться розкривати. Не хочеться. Все правильно. Але є нюанс. Пам'ятаєте, я казав, якщо є ціль, яку ви не готові сказати іншим людям, які на неї не впливають, відповідно, у вас є певний блок, певне обмеження, можливо, певним чином ця ціль не ваша. Те, що є наше, природне, ми показуємо. Це так побудована людина. Те, що є наше, ми демонструємо. Ми готові це відкривати.
Можна запитати?
Так.
Наприклад, от у мене, якщо я комусь розказую, воно потім погано дається результат. Якщо я вам це не розказую, то мені не покращується.
Завжди?
Так.
Часто.
Ну, тут хотіла запитати питання.
Шаблон.
Потім, ні, просто зурочить, завидують і все хорошо займається.
Добре, супер. Зорочить заведуть. Поясніть мені це визначення. Ви впрете те, що ви їх не поясните. Або поясните таким чином, ну, це коли...
Добре, поясню, вибачте, це такі, коли люди мають трошки до вас негативні емоції.
Добре. Так, добре. Слухайте, у нас насправді